Далі двічки. Що тут у вас? А у двічок відбиваюсь від усіх. Відстаньте від мене, дайте мені побути в тиші, дайте мені побути е, якось в своєму, свої, в своїй, в своєму мирку, да, скажімо так. Е, сімірка жезлів, захист позицій, боротьба, якісь можуть бути конфліктні ситуації, можуть бути нападки до вас, претензії. Е, знаєте, а ви будете оце від них якось відбиватися, ставити всіх на місце, показати кому куди. Причина чому? Надо щось зробити, бо надо, понімаєте, якась є надія, якась є мрія, і на... от треба зробити, понімаєте, вам треба, можуть вас толкати в спину. В тебе ж ти ж казав, там, що ти там запланував щось, роби щось, роби. Знаєте, от щось надо, щось надо робити. Робити треба щось до результату, до якогось праздника. Можливо, в когось дійсно може якесь бути свято. І почнуть вам якісь, знаєте, їдеш по те, то зроби й оте, на тобі оте. Знаєш, нагружать вас можуть бути. Ваша дія навіть цього. Ну, будете робити, будете робити, бо можуть бути якісь дуже багато якихось нагрузок, справ, да, на вас накидують, і ви такі будете відбиватися від них, та отстаньте, бо якесь щось. Ну, а в конечному ітогі, звісно, ви якось, знаєте, по шуту, це, знаєте, ну, по, в пусте, оті всі нападки їхні, ото все буде для них пусте. Ви якось по, по-легкому пропетляєте, як кажуть, <laughs> пропетляєте від оцього. По, перемога на вашій стороні. Ви зможете отак от обійти і оці всі боротьбою оцю поставити всіх на місце і, і ваша, ваша буде зверху. Оце, оце саме про це у цьому дні, у суботу у вас. Дякую, що ви зі мною. Ми йдемо далі. Е, трічки, трічки, що тут у вас трічки? А у вас трічки Ієрофант. Десь можуть бути релігіозні якісь свята, родини, крестини, там оце от все, сватини і тому подобне, і вінчання, і все релігі... з релігії, з релігією може бути е, пов'язане у вас, але ж також це день якоїсь мудрості, традицій, е, це день, можливо, якоїсь вашої просвітницької роботи, да, тобто навчання, ви навчаєте або е, вас навчають, також це може бути пов'язано, знаєте, з чим? Наприклад, є люди, поважна людина, або ви, можливо, поважна